Всім привіт! На носі зима, і ми, пасічники, переміщуємось з території наших пасік на територію наших майстерень для того, щоб підготуватися до нового сезону. В минулому сезоні я розробляв власні рамки. Відео на це є на каналі, воно буде в описі під цим відео і зараз десь на вспливашці. Рамки я розробляв частково в майстерні мого знайомого пасічника, частково розробляв вдома. Дошку я купував, але в цьому році мені з дошкою трішки більше повезло. Я знайшов, де її взяти майже безкоштовно. Тому цьогоріч робимо рамки самостійно, повністю на своєму обладнанні, але з деяким наголосом. Мається на увазі, що бокові планки на трьохсоту рамку ми будемо придбати окремо. І частково придбати будемо окремо і сто сорок п'ять рамки. Де саме, посилання на це я залишу в описі під цим відео. На жаль, це не реклама, просто хочу з вами поділитися цікавою і корисною інформацією, де я їх брав, бо знаю, що таке питання зададуть. Отже, розпочинаємо робити рамки з піддонів своїми руками. Поїхали!
Так, отже, буду вас трішечки притряхувати. Самий такий складний процес – це розбирання піддонів, ну а після цього вибивання цвяхів з цих піддонів. Я роблю це так, це дуже просто. Можна мати спеціальний мотолок. Ось так. Ну і так далі. Є у нас ось такі <clears throat> не дуже цвяхи. Е, я їх не мучаю, просто зрізаю. Все. І продовжуємо працювати далі. Ось так. Тому що їх витягувати – це ціла справа. Зрізали. І все. Тут так само зараз будемо робити. Бачите, два таких цвяха. Наступний етап – це е, зняття невеличкого шару деревини з заготовок. Навіщо? Можна, в принципі, залишати і так. Тобто нічого воно не буде, на швидкість, як то кажуть, не впливає. Але е, хочеться зробити якісно. І так як ми робимо рамки для себе, то хочеться їх зробити ще більш якісніше. Виходить, повинно буде десь якось ось так. Тобто різниця, да?
Є така серйозна. Оце те, що загризано, це все буде відрізатися. Ось такі виходять гарненькі відшліфовані е, заготовочки. Чим ми забираємо цей зайвий шар? У нас є ось такий електрорубанок. Одразу даю, як то кажуть, дають рекламу, даю не рекламу, а навпаки антирекламу. Це станок дві тисячі двадцять першого року. Е, під час робіт е, може було щось недотягнуто, може щось недокручено. Ножі не міняв, стояли стокові. Бачите, що трапилось? Оце відламалося. Я його вже на спеційні клея посадив, все, тут все чітко проходить, все гарно. Але ось цієї деталюшки вона знімається. Оце відкручується, вона знімається, її ніде нема. Тобто на сайті виробника навіть по гарантії вам оце не зроблять. Тобто оце все можна викидати було б. Ну, добре, що воно якось склеїлось. В принципі, нам для нашої роботи воно сильно не впливає. Ось, але отак, дуже прикро. Ось вам і Інтертул. Тому я не раджу нікому отаке брати, е, тому що нема тут запчастин. Краще візьміть будь-якого іншого виробника. Навіть не буду казати свого улюбленого, бо скажуть знову реклама. Ні. Будь-якого виробника візьміть, але не оце. Все. Ставлю я е, отут по міткам десь нуль два, нуль, точніше нуль нуль два міліметра. Ну і виглядає це все ось так. У нас є невеличкі такі бокові опори отут. Ось вони. Ну і поїхали працювати. У нас безвідходне виробництво. І так само цю сторону. Так як одна з сторін, бачите, трішечки шершава, можна буде пройтися по ній. Ну, зараз я все покажу. Єдине, що у мене стіл оцей, де я працюю, на жаль, він нерівний. Ви бачите, да? Ну, збираємо з усього, чого, як то кажуть, є. Е, вдома в мене були круті столи, на яких це все можна було робити зручно, ну, так як є. Е, і ось цей упор, він повинен бути нижчий, ніж це. Чому? Тому що, щоб е, наш електрорубанок в нього не вперся. Ну, працюємо.
Вийшла з одного палету у нас ось така кількість верхівок. Там он ще є трішечки. Ось перше те, що тестував. Ну, не знаю, скільки тут по кількості, але я думаю, штук п'ятдесят тут є. А, це один палет. Тепер наша задача зробити пропили. Ось такі пропильчики під вощинку. В сто сорок п'ятих рамках можна оце не робити, ну, в моєму випадку, тому що я вощину ділю на три частини, тобто я її в верхній оцей брусочок не затискаю. Ну, подивимось, у нас тепер є сучасний станок для отворів, і, можливо, ми перетягнемо так, щоб отвори робити ближче до гори, тоді оце сюди можна буде кріпити вощинку, хоча і так вона прекрасно, вони її відтягують. Ось і вийшло у нас дев'яносто верхушек з одного піддона. дев'яносто штук. А що хочу сказати? Хочу сказати про те, що на це все, якщо взяти час, я почав працювати десь о годині десятій, зараз у нас друга. Тобто на все я витратив чотири години. Тобто розібрати палету, взяти електрорубанком, зняти з неї верхні і нижні шари, нарізати це все діло на заготовки великі, да, на шаблони, розпустити їх ось тут, розпустити. Далі, перед тим, як розпустити, вибрати четвертини. Ну і поробити ось такі отвори під пропили під вощину. Тобто чотири години.
Наступним важливим етапом є нарізання планочок нижніх. Тобто тут все неймовірно просто. Робимо е, <clears throat> заміри і нарізаємо. Товщину я роблю сантиметр, ширина тут десь під два, тобто десь один і вісім, один і дев'ять, під два сантиметри. Тобто все, ось такі прості планочки, бачите, тут навіть їх не очухую. Чому? Тому що, ну, оце ні на що не впливає. Саме головне, ось тут все це ціленьке, сухеньке. Ось і все. Ось такі, е, там, де сучок попався чи ще щось таке, ми їх забираємо на сто сорок п'ять рамки. Тобто ті, що краще, будемо робити на триста. Так, як я вибираю е, ось це, оцю четверть. Так, дивимось, тут все норм, нібито норм. Звісно, можна зробити все це більш комфортніше, більш зручніше, більш правильніше, якщо на це є умови. Даний фрезерний станок, як ви бачите, зроблений з вісьмирамкового вулика. Ось тут сколхозено така опора, все це тримається на саморізах. Звісно, якби е, було в мене своє приміщення і так далі, я б зробив більш це все професійно один раз. Так як я не знаю, де я буду завтра, тому робимо так, як робимо. Все воно працює, покажу зараз, як все відбувається. Так, під'єднуємо пилосос. Так. Отак. Включаємо пилосос. Ну і все, поїхали. Вмикаємо фрезер. Беремо заготовку і вперед. Треба все робити обережно. Що у нас виходить? Так. Виходить у нас ось таке. Бачите, да? Все гарненько. Далі. Оце ми перевіряємо прям туго, як треба. Все влазить. Влазить ось тут. Бачите, да? Отак. Ідеально. Це тепер діло наріжемо. Далі, після того, як наріжемо, це діло ми подвигаємо на себе, робимо певну висоту коронки і будемо ось так от брати і жіть, упорчик обов'язково, перегорнули, знову ж таки, жіть, будемо знімати е, цей, ну, ви зрозуміли, під Гофмана. Вийде у нас щось типу ось, ось такого.
Отак. Не важко.
Все. Тобто наріжемо і познімаємо Гофмана. Все, процес завершений, залишається тільки зібрати рамку. Тобто, ось такі в нас вийшли верхушечки. Так, низушечки ви бачили. Ось такі у нас виходять боковушечки. Те ж саме робимо і для трьохсотої рамки. Все, все однаково. Ну ось. Після цього виходить у нас ось таке. Якщо ви хочете, ви можете поставити десь десяточку або дванадцятку сверло, вибрати ось таке. Тобто зробити таку заготовку. Все. Тобто можна після цього дирявити і збирати рамки. В тому році я робив трішечки не так, в цьому році роблю так. В принципі, і все. Вибачаю за такий зовнішній вигляд, ну, працюю я. Ось, тому е, пишіть ваші коменти, е, як вам весь процес. Е, я думаю, всіх буде цікавити саме головне, чи вартує гра свічок. Розповідаю, скільки виходить собівартість однієї рамки. В минулому році собівартість однієї рамки в нас виходила чотири гривні п'ятдесят копійок. В цьому році ще дешевше. Чого? В минулому році ми купляли дошку. В цьому році нам дісталися палети безкоштовно. Тобто я приблизно прорахував, що для того, щоб мені створити двісті п'ятдесят рамок трьохсотих і тисячу рамок сто сорок п'ятих, ну точніше п'ятсот рамок, тисячу заготовочок, п'ятсот рамок сто сорок п'ятих, мені по затратам знадобиться в плані електрики приблизно п'ятсот гривень. Тобто собівартість, ну я не рахую, звісно, роботу, собівартість моїх рамок без врахування самого основного дерева, да, виходить п'ятсот гривень за електрику. У всіх у нас різні умови, у всіх у нас різні можливості оце дерево отримати і так далі. Але на сьогоднішній день я дивився собівартість однієї рамки трьохсотої без доставки п'ятнадцять гривень. Без доставки. Додаємо доставку сюди, нехай це буде шістнадцять-сімнадцять гривень одна штучка. А там думайте, якщо вам треба тисячу рамок, ну, порахуйте, скільки це вийде в грошах. Ви скажете, це проще купити, ніж робити. Е, можливо, комусь. Мені подобається цей процес, мені подобається працювати з деревиною, я отримую від цього задоволення, тому е, не бачу нічого складного в тому, щоб зробити собі рамки, тим паче є з чого.
Ось і все. Тому е, використовуємо все по максимуму. Оце е, боковушечки з ножик робимо піддона. І все. Ось так. Нічого складного в цьому нема. Треба тільки фрезер і треба циркулярка. Більше нічого із інструментів. Ну, шурупокрут, не знаю, де щось там підкрутить, все. Фрезер, циркулярка. На циркулярці, якщо ось така, як в мене, можна торцювати. Але в мене вона китайська, тому я використовую торцовку більш таку, більш якіснішу окремо. Ось, а так все робиться там. Все. Пишіть ваші е, відгуки, пишіть ваші коменти, чи сподобалася вам е, така якість рамок, е, чи робили б ви такі рамки самостійно, чи вам проще їх купити. На цьому буду завершувати. Мене звати Михайло, це був канал Медові кадри. Побачимось в наступних цікавих відео. Пока.